Доброго здоров'я, шановні глядачі! Перш ніж з'ясовувати, яке відношення має язичницький світовид до принципу світотворення, дуже коротко, для тих, хто не бачив попередні сюжети, поясню, що слово «доля» взято з календаря наших пращурів, який мав форму кола, поділеного на чотири частини, чотири долі. Ось як на цьому орнаменті. Коло поділено на чотири частини. Кожна з них мала свою назву. Бог, людина, рай, пекло. Оце літочислення, яке ви вже бачили в сюжеті «Спадок 35.2», доводить, що таке розмежування на чотири долі дійсно існує, і на сьогоднішній день ми перебуваємо в секторі пекла. Іншими словами, на нас впливають негативні енергетичні потоки нижньої, лівої чверті долі кола часу. Тому вона сконцентрувала в собі всі руйнівні і військові події останніх 100 років. Забігаючи наперед, скажу, що поділ на чотири долі відображає принцип світотворення. Під словом світотворення мається на увазі те, який вид має світ, або ж світовид. Таку назву мав ідол у язичників. Він був зроблений з дерева і мав чотири обличчя під однією шапкою. Світовиду поклонялися, але доволі специфічним чином. Чотири обличчя під однією шапкою – це чотири долі, об'єднані в спільне коло часу. Галина Лоско в своїй книзі «Коло Свароже» пише: тут діє божественний закон, принцип, що вищий навіть від образу самого божества. Отже, наші праукраїнські боги – це не скільки природні явища, скільки те, що стоїть за ними, закон, який правує Всесвітом. Щоб зберегти знання про цей закон для майбутніх поколінь, наші пращури використовували календар. Язичники знали, в який день року до якого з чотирьох облич світовида потрібно звертатися. Таким чином зберігалася інформація про принцип світотворення і про те, які дні року шкідливі для здоров'я людини, а які корисні. Якщо поминальний день, то його потрібно проводити біля того обличчя світовида, яке означає сектор раю. Якщо відбувається жертвоприношення, то це для того, щоб легше пройти через пекло. Тому жертовник розміщували напроти обличчя, яке символізувало собою пекельний сектор. В людській чверті раділи життю і проводили життєрадісні свята, а в Божій дякували Творцю за все, що він дає. По суті, ідол світовида використовували для виміру часу, точно так, як ми звикли міряти рік чотирма сезонами, або ж добу ділити на ніч, ранок, день і вечір.
Ми добре розуміємо, коли треба спати, а коли працювати, а пращури знали, коли поминати, а коли танцювати. Інформацію про закон, який правує Всесвітом, вони вплели в обряди, традиції, казки, легенди, пісні і навіть танці. Зазвичай, коли мова заходить про принцип світотворення, то науковці починають говорити фразами, які не мають жодного змісту. Навряд чи вони самі розуміють, в чому заключається цей закон, що правує Всесвітом. У нас все буде просто і зрозуміло. Принцип світотворення найпростіше розібрати на прикладі відрізку часу довжиною в 24 години, іншими словами, на прикладі доби. Цим і займемося в наступному сюжеті.